Друзі, вітаю! З вами Юльця на кухні. Сьогодні хочу вам запропонувати святкове меню, яке чудово підійде на будь-який святковий стіл, будь то новорічний, чи день народження, чи святкування різдвяних свят, будь-що. Меню різноманітне, у ньому є страви як з майонезом, так і без, так і з цікавими заправками, як закуски, так і салати, а також печені другі страви. Отож, мерщій ставте вподобайки, підписуйтесь і почнімо готувати. Почнімо із курячого рулету. Для нього нам потрібне куряче філе. Я взяла дві штучки, отже рулет мій вийде не надто великий. Якщо вам потрібен більший, на більшу компанію, на більшу сім'ю, візьміть 4 і він вийде трішки товстіший. Отож, філе потрібно розрізати у ось такі пластини, як я показувала на відео, і розкрити наче книжку. Далі відбити молоточком. У мене є ось такий старенький, але надійний. Відбила добряче, тоді посипала трішки сіллю і улюбленими спеціями, сухим часником та паприкою. Трішки рукою розмастила, роблю це заздалегідь. Потім скручую у рулетики, відправляю у судочок у холодильник для того, щоб філе трішки промаринувалось і стало сочнішим та ніжнішим. Коли це все зробила, розстеляю фольгу на столі, розкладаю ось так рулетики, так щоб вони не рулетики, а філе одне на одне. Тоді посипаю жменькою журавлини. До речі, всередину рулету можна дати будь-які сухофрукти, які вам подобаються. Родзинки, курага, чорнослив. Я дуже люблю журавлину. Таким чином скрутила тугенький рулетик, це важливо, і зверху обгорнула його знову ж таки туго цією фольгою. Ось так загорнула, немов цукерочку. Ще добре руками поправила і закинула у форму для випікання. Випікаю його спочатку хвилин 35 при температурі 200 градусів. Дивіться по своїй духовці і дивіться, як у вас виходить. В результаті у мене вийшов ось такий рулет. Я його витягнула із фольги і для того, щоб зверху був трішки приємніший, красивіший колір, змащу його ось такою легенькою поливочкою, куди входить соєвий соус, трішки гірчиці і меду. Ось так змастила і ще відправляю в духовку на хвилин 10-15 при вищій температурі приблизно 200-220 градусів. Ось так. Ось такий рулетик в мене вийшов, тут він в мене вже остиг, його можна подавати як гарячу страву, а можна і як замінник ковбаси на стіл. Абсолютно як вам більше подобається. Коли він буде гарячим, він буде ніжний, сочний і дуже смачний. Наступна страва – буніто в лаваші. Чому буніто? Тому що це назва такого салату, який мені пригадався ще з студентських років, який ми дуже часто замовляли з дівчатами у піцерії. Туди йде варене куряче філе, нарізане кубиком, зелений кріпчик теж нарізаний, 2 плавлених сирки, 2 яйця, нарізаних кубиком, і трішки корейської моркви. Корейську моркву додавайте за смаком, але вона не повинна домінувати, тобто це приблизно 3 столові ложки. Трішки підсолюю, додаю 2 столові ложки майонезу, буквально, щоб це все скріпити. І отримую ось такі яскраві барви. Але салат цей ми будемо розмащувати по лаваші, для того, щоб це була закуска, яку можна легко взяти в руку, з'їсти. І це так досить гарно виглядає і досить зручно. Рулет скручую. Лаваш я цього разу взяла зі шпинатом, отже він зелений. Дуже важливо дати рулету настоятись у холодильнику. Для цього його загорніть у харчову плівку, так як я показую. Знову ж таки тісненько, щоб він гарненько просочився усіма смаками, соками, і чим більше він настоюється, тим смачніший він буде. Ну, хоча б 2, 3, 4 години дайте йому постояти в холодильнику. Виходить ось така краса і смакота. Наступна закуска ялинки. Ну яке ж новорічне меню без спогадів про Новий рік, ялинки і щось таке дуже-дуже зимове. Отож, беремо практично всього по два. Два плавлених сирки, приблизно 50 грам твердого сиру, який вам до вподоби, 2 варених яйця. Натираємо на ось такій дрібній терці і кілька зубців часнику. Я взяла приблизно 4. Підсолюю і вимішую це все виделочкою. Тоді додаю буквально пів столової ложки майонезу, щоб трішки зробити масу гладкішою та такою більш пластичною. Вимішую, як бачите на відео. Ну а тепер починається найцікавіше. Ось цю пластичну масу будемо перетворювати на ялинки. Для цього нам ще потрібен дрібно порізаний зелений кріпчик та якась прикраса. Я знову ж таки взяла журавлину. Отож, ось цю масу гарненько я зліплюю у вигляді конуса, який схожий на ялинку за своєю формою. Тоді цю ялинку, цей конус обмокую у кріпчик дрібно порізаний, яскраво-зелений, і зверху чіпляю, наче таку прикрасу, наче зірку, шматочок журавлини. Усе це ставлю на маленький сухарик або грінку, можна також взяти крекер, і виходить ось така милота. Наступний салат – це синя капуста, але синя капуста надзвичайно смачна із цікавезною заправкою і з надзвичайним зовнішнім виглядом. Для початку капусту потрібно тонесенько насікти. Обов'язково робіть це за допомогою шатківнички, тому що капуста тверда. Тоді скропити її трішки сіллю і вимішати, дати їй час настоятись. Заправка в цьому салаті – це є його фішечка. Отже, до заправки нам потрібно Трішки меду, а саме чайна ложка, олії, 2 столові ложки, беріть якусь запашну, я взяла оливкову, а також оцет. Я беру або виноградний, або ж яблучний. Все це добре-добре перемішала. І після того, як синя капуста вже пустила сік, я її добряче вимнула рукою і тоді заправила заправкою. Обов'язково скуштуйте на смак, чи достатньо солі, чи достатньо оцту, в разі чого підправляйте. Тоді викладаю одразу ж у салатник та прикрашаю. Прикрашається цей салат або мандаринками, або апельсинками. Їх обов'язково потрібно почистити від усіх цих біленьких шкірочок-перегородок, ось так розділити на шматочки і ще й зверху присипати дрібно січеними волоськими горіхами. Тоді можна залишати в холодильнику аж до самого святкування. Наступна страва моя улюблена, мабуть, з цілого меню – це є картопля гратен. Готується дуже просто, а результат фантастичний, смак вершковий та дуже ніжний. Сподобалось усім. Картоплю я взяла 8 картоплин, знову ж таки нашинкувала на дрібній шинковці. І вийшли ось такі кружечки. Їх підсолила, додала сушений часник та паприку. Далі беру форму для запікання, беріть одразу ж таку святкову, в якій можна подавати на стіл. В мене саме така є зі склокераміки. Біленьке дно змастила вершковим маслом, воно також додасть свого аромату. І ось ці кружечки картоплі, котрі ми так старанно шинкували, викладаю гарненько один на одне, як бачите на відео, закручуючи, трішки накладаючи, але робіть тонкі шари, тобто не загортайте занадто одну картоплю на іншу. Наступне, коли перший шар заклали, посипаю дрібно натертим сиром. Знову ж таки, беріть той, котрий вам найбільше подобається. Моцарелла, я, наприклад, взяла Маасдам. Знову ж таки, викладаю другий шар картоплі, так як був і перший, і підсипаю ще трішки сиром. Викладаю залишок картоплі, виливаю будь-який сік, який там утворився, і заливаю усю цю справу вершками. У мене цього разу 15%. Бажано, щоб вершки покрили верх картоплі, таким чином вона краще пропечеться. І закриваю страву фольгою. Відправляю до духовки на хвилин 35, запікатись градусів 200. Тоді дістаю картоплю, підсипаю зверху ще сиром, знову ж таки під фольгу і ще хвилин 15. А тоді остаточно фольгу забираю і даю сиру запектись до такої золотистої скориночки ще хвилин 10-15. Дивіться обов'язково, щоб картопля була м'якою. Тоді перед подачею на стіл трішки присипаю зеленню. Буквально зовсім-зовсім трішечки. Страва готова.
Зіркою мого столу був салат з тунцем. Починаємо з заправки. Всього по 2 чайних ложки практично. Гірчиця у зернах, оцет яблучний або виноградний, соєвий соус, олії я дала трішки більше 3 чайних ложки і 1 чайну ложку меду ріденького для балансу смаку. Добряче це все вимішую ложечкою і наразі відставляю у сторону. Тоді беру велику тарілку приблизно 27-29 см в діаметрі і застеляю улюбленою сумішю зелені. У мене тут є і зелень бурячка, листя шпинату та руколи, усе, що ваш улюблений мікс. Поливаю щойно зробленим соусом, для того, щоб листя з цього салату мало смак, не було сухим і щоб його також з'їли. Поверха викладаю тунець шматочками у власному соці, консервований, звісно. Викладаю ось так, дивлюсь, щоб він гарно виглядав візуально, такими наче невеличкими кубками по колу. Далі до салату буду додавати варені яйця. Тут можна взяти перепелині яйця, тоді їх додавати навіть цілими або ж просто розрізати навпіл. Я цього разу взяла звичайні великі курячі яйця і розрізала їх на четвертинки. Ось таким чином викладаю, щоб мені знову ж таки подобалось візуально. І ще один штрих – це є помідори чері. І їх, оскільки вони в мене були трішки крупніші, я їх також розділяю навпіл. По кількості знову ж таки дивлюсь, щоб мені гарно виглядало на колір і так досить естетично. Ось така краса виходить, можна забирати скляночку зсередини. Вона нам допомогла створити рівний контур віночка. І зверху останній штрих – це є соус бальзамік. Я рекомендую його додавати, ним поливати перед самою подачею на стіл, тому що він може трішки розтектись. Ось така краса виходить. Салат абсолютно свіжий, корисний, без майонезу, чудово смакує і ще й чудово виглядає на святковому столі. Ну все, друзі, мої страви готові. Я вважаю, що я вам запропонувала багато варіантів, можна щось вибрати, навіть якщо не готувати ціле меню, а приготувати кілька страв, обов'язково ваш стіл буде особливий. Готуйте, пригощайте рідних та святкуйте разом. Дуже сподіваюся, що відео вам сподобалось, а основне було корисним. Ставте вподобайки та веселих свят. Ваша Юльця, па-па!